Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з робочим взуттям з залізним носком. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось таке робоче взуття. Розмір 43, носок залізний. Наступне фірма Adidas, розмір 41, носок залізний. Дивимось наступне, розмір 42, теж залізний носок. Розмір 42, носок залізний. Розмір 37, фірма Atlas. Носок теж залізний. Фірма Atlas. Розмір 39, носок залізний. Дивимось наступне. Ось таке взуття. 47 розмір, носок залізний. Носок залізний, 48. Ось такого плану, гарна підошва. Теж носок залізний. 38. Гарна підошва. Залізний носок. Дивимось далі. Легкі кросівочки. Носок залізний, 41 розмір. Носок залізний, 43 розмір, гарна підошва. Залізний носок, 43 розмір. Докерс. Залізний носок, 37 розмір. Дивимось далі. Ось такі. Розмір десь 47-й. Залізний носок. Ще 46 розмір. Залізний носок. Дивимось далі. Залізний носок. 46 розмір. Наступні. Залізний носок. Ось такі цікаві. Такого плану. Вібрами. І такі робочі. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.